Шановні народні депутати, Україна вимушена долати безпрецедентні як зовнішні, так і внутрішні загрози і виклики. І я, звертаючись від об'єднання «Економічний розвиток» до парламенту, до Президента України, хочу сформулювати висновок, який, на наш погляд, вже є очевидним. Мова йде не тільки про агресію Російської Федерації проти України. Мова йде не тільки про так звану гібридну чи нелінейну війну, де використовуються всі засоби двадцять першого століття, включаючи інформаційну і кібервійну. Мова йде про те, що Україна стала часткою території, на якій змагаються глобальні геополітичні інтереси. І дуже багато рішень приймаються, не враховуючи національні, економічні і політичні інтереси України. І це значно підсилює загрози не тільки територіальної цілісності, але й державності України. Об'єднаний економічний розвиток не виборює депутатські крісла. Але ми дуже стурбовані тим, що на фоні цих безпрецедентних ризиків держава не відмобілізована, влада, суспільство, ресурси не сконцентровані. І в той час, коли на Сході гинуть наші бійці, держава, влада працює в стандартному бюрократично-корупційному режимі. Ми абсолютно підтримуємо необхідність розгляду ситуації на самому високому рівні. Питання воєнного стану не є предметом загальнодоступної дискусії. Необхідно проводити в відповідному форматі системні, глибокі розгляди ситуації з участю, починаючи з служби зовнішньої розвідки, Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони, Служби безпеки і приймати ті рішення, які зможуть дати нам шанс захистити і нашу державність, і наші національні інтереси. Не менш серйозні внутрішні загрози. По суті, зупинена вся промисловість на Сході, яка давала не так давно п'ятнадцять відсотків валового продукту України. В Україні збільшується проблема біженців, і чисельність їх вже не десятки, а наближається до сотень тисяч. У уряду немає плану антикризових дій. І це питання вимагає негайного розгляду, інакше, коли об'єднаються воєнно-політичні і соціально-економічні ризики, ми втратимо контроль над ситуацією з відповідними наслідками. Об'єднаний економічний розвиток вимагає концентрованих, цілеспрямованих дій. Дякую.